Всім привіт! Сьогодні новий огляд Sephora. Останні розкошества, які мені прийшли на зимові розпродажі, що я замовляла. Я вирішила на Sephora ще урвати останнім шансом ось ці два таких наборчики. Оцей, здається, навіть вже на Sephora немає. А цей є, він доволі таки популярний. Ми з нього почнемо. Також покажу вам, що Sephora мені поставила, як зазвичай, і дещо ми навіть порівняємо. Почнемо з догляду, як ми будемо робити макіяж, якщо ми не нанесемо догляд. Це просто основа основ. Ви візажист чи не візажист, ви маєте піклуватися про свою шкіру, а якщо візажист, то і про чиюсь також. І цього року в мене фішка скупляти, це трохи тягнеться з того року, догляди. Мені дуже цікаво підготовити шкіру по максимуму, зробити її такою люкс-люкс, дуже красивою і взагалі ніби відфотошопленою. І тому догляд, дорогий догляд, це прям must have. І ось у нас Charlotte Tilbury, це два ідентичних креми, просто у меншому розмірі. Ось такі великі 50 мл і маленькі 15. 15 я ще не вирішила, чи я його продам, чи комусь подарую. А ось такий крем я залишила собі, як для себе і для роботи. І ми порівняємо його ось цим кремом. Ви пам'ятаєте, я показувала огляд на Charlotte Tilbury. Поверніться до старих відео, там є саме огляд на ось цей мініатюрку. Це також у нас Magic Крем, але це у нас Water Magic Крем. Чим їхня різниця? Тим, що вони для різних типів шкіри. Ось ця малюточка у нас йде для сухої шкіри, тобто текстура більш жирніша. Ось вже видно, я майже використала. Він мені дуже сподобався, але він йде більше для сухої шкіри, комбінованої, такої, якій потрібно дуже-дуже зволоження. А ось цей water, то йде для комбінованої і для жирного типу шкіри. Тому цей більше для мене підходить, адже у мене більш комбінована, схильна до жирності. Тут у нас ось такий блокіратор. І зараз вам покажу, як виглядає крем. Він більш такий легшою формулою, той більш густіший. По запаху, в принципі, в них двох така віддушка ніжна, майже невідчутна. І зараз я нанесу на обличчя і покажу, як він виглядає. Мене підкупило, що ця малютка мені дуже сподобалася, дуже гарно на неї лягав макіяж, особливо все, що стосувалося Шарлотти Тілбері, на нього лягало ідеально, тональне, шкіра виглядала дуже красиво, не загруженою, гарно тримався тон. Тому, хто я така, щоб не купити, це для роботи. Мені показалось, що це прям просто must, must have. І дуже класно, я вже цей почала тестувати. Ну, як я могла не тестувати, поки для вас вирішила засняти.
То вже і протестувала. Він дуже класно лягає, не відчувається, так як, можливо, в кого жирна шкіра або комбінована схильна до жирності, ви розумієте, про що я говорю, адже будь-який крем, який ви наносите, трішки жирніший по формулі, і він вже заважає. Вам здається, ніби шкіра під ним як жирніє. І це дуже некомфортно ходити з таким макіяжем, з таким доглядом цілий день. І тому хочеться ось цього такого легкого зволоження, але тим паче я нагадую, що жирна шкіра також потрібно її зволожувати. І ось подивіться, як виглядає шкіра з цим кремом. Ну, вона ось така, як ніби порцелянова, так? Я не знаю, як вам в камері видно, але в мене ось тут, я дивлюсь на себе в зеркало, і зараз такий ідеальний, ідеальний відблиск. Просто така шкіра наповнена вологою. З ним також дуже класно носився макіяж, просто божественно. От мені сподобалося, що макіяж не з'їдався, він виглядав свіжо, не западала тональний в пори. Дуже красиво виглядав, тому моя рекомендація, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра виглядала ідеально, з тональним чи без тонального, то дуже вам рекомендую. Можливо, хтось з косметологів, дерматологів скаже, що є дешевші аналоги, але я як візажист, який може вам порадити щось під тональний, то я вам раджу Charlotte Tilbury, дуже класний варіант для себе і для роботи, тому можете звернути увагу. І також два слова скажу за нічний крем. Також я в попередньому відгуку вам розказувала за нього. Він має такий сильний квітковий запах, і я його вже також протестила, його надовше вистачає, ніж ось цього денного. Ну, зрозуміло, що тим я частіше мащу, а цим я на ніч не дуже люблю наносити якісь засоби і спати з ними. Але я вирішила пробувати, так як в мене колись була від Шарлотти маска. Дуже мені сподобалась, до речі, вона класно реанімує шкіру. Якщо в мене якісь висипи, шкіра така обезвожена, я наносила ту маску, а зараз я наношу ось цей нічний крем, і на ранок шкіра така гарно зволожена. Не скажу, що прям всі висипи пропадають за одну ніч, ні, це не прям настільки магічний крем, але дуже класно зволожує шкіру і як ніби її регенерує. Ось для мене поки що Шарлотта Тілбері в плані догляду дуже далеко пішла, і навіть якщо порівнювати з моїм кремом Estée Lauder, який я також дуже люблю і використовую як в роботі, і для себе, то Шарлотта для мене перемогла. Хоча я думала, що краще Estée Lauder я вже не знайду. Але ні, Шарлоточка змогла це зробити. І наступним вам покажу її набір Pillow Talk Можна сказати, майже як бестселери. Як же без Pillow Talk, це прям Шарлотта дорівнює Pillow Talk. І ось такий набір дуже неймовірної краси. У нас тут хайлайтер, олівчик Pillow Talk класичного такого кольору, помадка і плампер для губ. Я відкрила для себе ці плампери. І, признаюсь чесно, я вже його тестувала, і він мені, можливо, ви бачили в Інстаграм, якщо ні, то підписуйтесь обов'язково на Інстаграм, я також там виложую всякі приколюхи, поради і дуже цікаві корисні відео. От там я вже навіть заявляла, що я його вже тестую, показувала, як виглядає на губах. І що я скажу? Зараз скажу, що я думаю за нього. Але почнемо ми. Мені захотілося вам показати різницю між моїм новим хайлайтером, ось таким від L'Oréal і ось цим від Charlotte Tilbury. Такий стандартний колір Pillow Talk, у мене у 5 мл, мініатюрка. І мені здається, що його на дуже довго вистачить, бо реально розхід мінімальний. Він має таку спеціальну насадку, яким можна наносити цей хайлайтер. Має блокіратор, який обов'язково треба закручувати, тому що цей буде хайлайтер розтікатися. Ті, хто говорять, що він дуже тече і незручно, мені чесно незручно, як візажисту, ось ця пімпочка, тому що я не зможу її використовувати для багатьох людей, тому мені треба робити через палітру. Ну, можна з цим житися, нічого страшного. Але насправді нічого там не мастить, якщо ви закручуєте ось цю штучку, воно нікуди не виливається. Тому це чисто така тема, бути уважним <laughs> і читати інструкцію, як користуватися продуктом. Ось, тому для мене зручний, класний, в такому міні-форматі, мені здається, для себе навіть краще, тому що великий ви точно не використаєте, а термін придатності рік. Ну, для таких продуктів рік і треба прощатися, тому що це рідкий продукт. Для себе беремо мініатюрку, або що ви мастите все на світі, груди, руки, вуха і все, що можна тільки помастити, то, звичайно, можете брати і більший формат. І я вам хотіла показати, наскільки вони, ніби функція в них однакова, але наскільки вони по-різному виглядають на шкірі. І ми нанесемо зараз їх двох на тональний, на вже готовий макіяж, щоб ви побачили кращу різницю. Бо на голій шкірі то відблиск буде не такий сильний, акцентний, як на протонованій шкірі, де вже буде рівний тон шкіри. Я зробила собі мінімальний макіяж, такий зазвичай, як я роблю, тон. Бачите, як виглядає по-живому тональний на ось цьому кремі від Шарлоти. Дуже така жива шкіра, вона зараз не пудрою не зматована.
От така вона ледь мерехтить, так? Ну, більш така жива, блистить. Такої, звісно, я б не пішла, навіть і взимку, треба припудрити, щоб все це було стійко. І будемо зараз доповнювати хайлайтером. Спершу вам покажу L'Oréal. Ось такі я купила. Вони, звісно, по відтінку не схожі. Зараз вам покажу. Ось він такий з легкою розовинкою. І ми його зараз нанесемо на скулову кісточку. Я, якщо чесно, очікувала, що він буде більш такий активний, більш сяючий, тому що я бачила на нього відгук, і така свочі були прям такі сяючі. А цей такий, ну легке-легке сяйво дає. Він мені якийсь як не хайлайтер, а як база сяюча для сухої шкіри. От більше про це. Бо мені хотілося, щоб блиск був такий активніший, набагато активніший. <laughs> Набагато. <laughs> Я люблю сяюче. Ось подивіться, як він виглядає. Ну, в принципі, гарно виглядає, якщо ще й для жирної шкіри, можливо, достатньо. Але так як я люблю, щоб, ну, все сяяло. Сяяло і видно було, <laughs> що я сяю. Зіронька така. І будемо зараз пробувати шарлоточку. Ось такий він, бачите, більш такий золотистий. І зараз вам покажу. Він набагато активніший. Якщо ви любите, щоб все супер glow було. Ось, порівняйте цей і цей. Хоча, ну, я так дивлюся, то Шарлота більше сяє. Ну, просто сонечка нема. Ви б побачили, як сяє на сонці. Я от зроблю свотчі, порівняємо на сонці, то ви побачите різницю. Бо сонця немає, то воно здається, що ніби і небагато цього переливу. Цей більш активніший по кольору. Якщо щось треба більш нейтральне, то ось цей L'Oreal, він більш такий колір нейтральний, хоча там також є вибір по кольорах. Я от зараз нанесу ще Шарлоту, ми все-таки більш Шарлоту розбираємо. Тому, щоб доповнити, і в мене був однаковий макіяж. Ну, ви бачили. Мені, в принципі, і той, і той сподобався. L'Oreal великий плюс, що він має великий об'єм. Ну, тут прям скільки? 40 мл. Ну, зрозуміло, що відчутна різниця. Так, і ціну ви бачили, я прикріпляю. Ось. Ну, вже отак, так, very glow. Very, very.
Зараз все підсяємо, що тільки можна, бо я надавила багато цього хайлайтера, то ми підсвітимо просто все. І на очко нанесемо. Ну, звісно, на очі це не стійка історія, і навіть на лиці, якщо у вас дуже-дуже жирна шкіра, пам'ятаємо, що треба що? Фіксувати це все діло. Ось. Ну, прям дуже сяючий. От сюди світло краще попадає і видно, як він перелив, так? Набагато, ніж L'Oreal. Ось як у нас виглядає хайлайтер від Шарлоти. Дуже класно. Така шкіра. От якщо ви любите, щоб лице було таке поціловане сонечком, то Pillow Talk навіть для таких світленьких, як я, виглядає дуже-дуже комерційно і красиво. На рахунок ось цих олівчика і помад, напевно, собі не буду залишати, адже для мене такі олівці, ну, можна сказати, не дуже є практичними. Він, в принципі, красиво виглядає, такого рожевого пильного кольору, але вся проблема в тому, що я більше люблю для контуру губ все-таки коричневі. У мене різна варіація коричневих, і я користуюсь для себе і для роботи в основному тільки коричневим. Тому, а так матовими помадами. Не знаю, чи є мені сенс його лишати собі. І помадка, ну дуже красива мініатюрка Pillow Talk, але знову ж таки вона не матова. Ось такий пильно-рожевий відтіночок, дуже красивий. І пахне неймовірно, ну просто як цукерочка. Тому, хто хоче, в обмеженій пропозиції є ось ця помадка і олівчик. Можна взяти собі як комплектику. А я собі залишила ось цю красу, це такий плампер. Подивіться, як виглядає упаковка. Він повнорозмірний, здається. Дуже красиво виглядає. Ось ці губи з помадою. Ну це просто щось amazing. Гравіровочка, ну, дуже класна. І ось такий аплікатор у вигляді як пензлика, такого загостреного. Ним дуже реально зручно малювати губи. Пахне якоюсь цукеркою, такою з дитинства, щось мені нагадує. Я не можу, чи щось в мене з косметики так пахло колись, коли я була маленькою. Дитяча косметика така, знаєте. Ну, дуже солодкий такий запах, дуже гарно пахне. Ну і, звісно, я його наносила на чисті губи і наносила на під олівець. І мені під олівець, звісно, сподобалось набагато більше, тому що під олівчик, ну, воно виглядає якось більш об'ємніше. Хоча це плампер і губи збільшує. Так як робив мені Too Faced, якщо ви не бачили цей огляд, то подивіться також старих відео, є плампер від Too Faced, і він реально дуже збільшує губи. А цей, можна сказати, трішечки, вони більш стають об'ємнішими, не скажу, що прям там такий вау-ефект.
Але колір дуже красивий, бо Too Faced там прозорий. І цей більш ментоловий, він прям відчувається такий ментол на губах. Ось такий у нас відтіночок, дуже такий приємно карамельний коричневий колір. Як вам? Попікає губи, справді відчувається, ну, чесно, не так, як Too Faced, бо той просто шалено пече і губи реально збільшує дуже багато. Тут здається, що це такий помірний ефект. Ну, упакування прям дуже дорого, багато, дуже красиво, він відчувається в руці, ці гравіровки і колір мені прям сподобався. І я його вже наношу досить часто в повсякденні. Мені прям він класний. Тому, якщо ви собі хотіли спробувати ось цей плампер, дуже вам рекомендую. Мені прям зайшов. Закріпимо наш макіяж. Я ось таку взяла пудрочку невеличку, це така мініатюрка, і вона, зараз скажу, йде у такому класному кольорі. А саме рожева, така рожева пудрочка. Ось, подивіться, яка вона манюня, ультра пінк, класна така. Має таку легку-легку якусь віддушку. Така манюня, прикольно. Дуже освіжає макіяж. От, подивіться, я одну сторону вже припудрила. Ви зараз подивитеся різницю. На одну сторону ми нанесемо, а на іншу не будемо наносити, щоб ви подивилися, який ефект. Ой, ну дуже красиво, мені так подобається. Ось, подивіться. Вона не супер прям сильно матує, але видно, де нанесена ось на цій стороні, так, воно не блистить, а на цій блистить. І мені здається, що цей такий рожевий, він якби ніякої погоди не робить, але додає якоїсь такої свіжості обличчю, от личко таке ніби стає прям світлішим, як на мене. Так. І вона класно не забиває пори, не підкреслює ось цю міміку сильно, тому що вона не прям, кажу, дуже-дуже матує, але ну, є ефект матування, але він такий не сильно пересушує шкіру, тому такий більш лагідний. Ось, як виглядає.
Ну, мені подобається такий легкий-легкий варіант, і її тут 2 грама. Я думаю, мені надовго вистачить, як для себе. Це чудовий варіант пудри, можна з собою взяти. Єдине, що незручно, що треба брати або пуховочку, або пензлик. Пензлик трішки незручно, тому варіант пуховки все-таки актуальний. Так, і покажу вам, які я пробнички собі взяла. Це ось два таких парфумчики від Fenty, Ріаночка, і другий це в нас Love Snack Fancy. Я ось такий бачила на Sephora, але раніше якби там не було можливості взяти ось цей, і він на таке нормально коштує. І що вам скажу, я нюхала їх, пшикла на себе. Ось зараз навіть цей ще раз пшикну. Ой, цей прям дуже класний. Він такий якийсь квітково-фруктовий. Ну, дуже так солодкий, квітковий, прям такий насичений, красивий, ніжний аромат. Все одно, хоч солодкий, але ніжний. А ось це я пшикати не буду, бо це просто, просто <laughs> щось дуже потужне. Він якийсь йде з... Тут пише магнолія, так, якась там троянда, мандарин, знову магнолія. Ну, він дуже пряний, він настільки стійкий запах, що я і пробувала його змити, бо це не мій аромат, але він дуже-дуже пряний. І на кофті залишився ось цей аромат, і я просто його ще чула з тиждень, просто не могла воно вивітритися, наскільки стійкий. Якщо вам такі подобаються пряні, насичені, маслянисті такі аромати, то можете собі до цього придивитися. Ось такий у нас вийшов огляд на недавні покупочки з Sephora, точніше, не прям такі недавні, але поки вони до мене дійшли, ще й остання посилка, до речі, щось вони там напартачили і йшла морем. І вона йшла реально довго. Тому ми ось дивимося такий запізнілий огляд. І хочу підбити, скільки я витратила на Чорну п'ятницю і приближені дати до Чорної п'ятниці, скільки витратила на косметику. І я боюсь уявити собі, бо <laughs> реально ви бачили по відео в Ютубі, що сезон вийшов прям таки плідний на косметику. І стараюся, і, до речі, це не остання моя покупка, я ще купила нові олівчики від Rhode, тому чекаю їх і буде дуже класний огляд.
Надіюсь, вам цей огляд був корисний, цікавий. Якщо ви чекаєте нових новинок від мене, нових якихось тем прикольних, щось ви хочете, щоб я вам показала, розказала, пишіть в коментарях, будьте активними. Мені це дуже важливо для просування мого каналу і щоб побільше для вас підготовити різних цікавих відео. Зберігайте, поширюйте, лайкайте, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube. Всім па-па!